Вітаю, ми з України! Друзі, сьогодні пропоную варіант приготування дуже ароматного і апетитного рулету зі свинини у фользі у духовці. Ось у мене є 1,5 кг пахвини, я її помила, висушила і пообрізаю лишню плівку і жир. Рулет, звичайно, буде трішки жирнуватий, але ж це свинина. І даний факт не заважає рулету йти на розхват. Ось такий апетитний шматочок у нас получився. Щоб м'ясо получилось ніжнішим, його потрібно відбити. Щоб пахвина получилась смачна, бажано її не пересолити. Ось для такого шматочка нам потрібно не більше як 1 столова ложка солі без верху. І приблизно 1 чайна ложка молотого перцю. Натираємо солью і перчиком з обох сторін. 5 зубчиків часнику видавлюємо через часникодавку або нарізаємо дрібненькими шматочками і змащуємо добре зсередини. От що я полюбляю у приготуванні м'ясних блюд, це гірчиця. Головне не переборщити. 1 столової ложки достатньо. М'ясо завдяки гірчиці буде ніжне і м'яке. Згортаємо пахвину в рулетик і зв'язуємо ниткою ХБ, хлопчатобумажною. Ця нитка не розірветься при запіканні і не дасть рулетові розвернутися. Зав'язуємо і лишню ниточку відрізаємо. Рулет перекладаємо у форму для запікання. За бажанням можна полити червоним вином, воно додасть свого смаку. І накриваємо фольгою і залишаємо у холоді маринуватися м'ясо щонайменше на 2 годинки.
Якщо пахвину приготувати правильно, вона виходить м'якою, соковитою і дуже смачною. Далі ставимо на 1 годину у духовку і випікаємо при температурі 200 градусів. Ось такий ефект маємо через годину. Знімаємо фольгу. Зазвичай м'ясний рулет у фользі запікають у два етапи. Годину доводять до готовності, потім знімається фольга і ще годину запікається до підсмаженої скоринки. Ставимо рулет у духовку допікатися ще на 1 годину при тій же температурі 200 градусів. Ось пройшла ще година, рулет вже готовий. Витягаємо його, щоб він охолов. Запечений свинячий рулет не може не радувати своїм ароматом і приємним видом. Дякую всім за перегляд. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку. Напишіть коментарі, як ви готуєте пахвину, чи сподобався мій рецепт. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Всім смачного!